Всім привіт. А вже третє відео я задаюсь питанням, чому, коли я намагаюсь пограти якусь стратегію, у мене хватає буквально на годину-півгодини, далі воно мені здається чимось примітивним, простим та нецікавим. Так, справа не лише в тому, що мене, як виявилось, складно здивувати, але й понурення в ігру. Воно в стратежках інколи здається якесь слабеньке. <clears throat> Ну, я знову не з того почав. І як сте політолог, м-м, декста. Угу. Саме тому, в першу чергу, я буду застосовувати різні політичні теорії та закони та перевіряти їх в цій грі. Ну і да, тут будуть різні концепції, теорії, яким я віддаю перевагу, та секрети політичних теорій, які я вам трохи е, привідкрию. І ми вияснимо, хто кого, політичні теорії чи geopolitical simulator п'ять. І це ми зараз з вами побачимо. Ну, по дефолту я і граю ігри, тому ми пройдемося по основним геймплейним моментам ігри. І да, це не якийсь випадковий скучний відосик про якісь стратежки, де я буду грати одним кадром. Блять, це ж скучно. Ні, ребята, це не то. Угу. Я пам'ятаю, я колись грав третю частину цієї гри. Ну, побачимо, що тут помінялось, і побачимо, що було, якби я був би президентом за механіками цієї гри.
Кубань. Сьогодні це регіон Російської Федерації, але ще не так давно він прагнув об'єднатися з Україною.
Ну, come on, чел, тебе війна в країні, який телек?
Could it have been otherwise?
І ми продовжуємо, починаємо. Ну, починаємо. Зразу кажу, інтерфейс мені не дуже. Да, до копів замову тепер не буде. Е, дивіться, в мене геополітична стратегія. На мені доступна нормальна мапа, де вся е, сплошним ландшафтом. Ок, розраба, ку. Да, ну, звісно, логіка нормас. Типу як Сербія, яка незалежна держава, взагалі не Росія, но такі при виборі прапора. А давайте прапор Росії, ми ж незалежна держава, надо прапор Росії. Блін, це ж геополітичний симулятор, ребята, давайте є normal map, де немає кордонів. А давай, та же двіжуха, з тої же логіки. Ну, цей нюансик, він реально трохи дивний. Тут, а на цьому моменті, я реально ще не розумів, що мене чекає. Давайте military map. Країна в розрусі, у нас війна, ну я зараз спробую все виправити. Зустрічі з країнами Є С я вже додав в порядку денний президента, і будемо дивитися, що можна зробити дипломатичним шляхом, покращити наше положення на полі бою. Нам потрібно зустрітися з прибалтійськими країнами, використати їхню антиросійськість, і ми повинні всі з ними стати ally, тобто союзником. Президент бачить графік, який, можливо, навіть не він складав, але він своїм політичним курсом наповнює контентом цю саму книгу, але вже її складають зовсім інші люди, тому що президент – це не особа, це інститут. <clears throat> Ну а ми йдемо далі. Germany вже було вроді. Ну, Австрія, вона, до речі, не така вже зелена була би І Р Л, а Туреччина не була би такою червоною.
Ага. Е...
In these dark days, I call on all our allies.
Голос на його, музика крінжова, тому я це збиваю. Ну, про економіку давайте дуже коротко, тому що мені здається, механіка сама себе заплутала.
Ding, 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 ding. Boom. Okay. Shin, boom. Star Wars.
Кста, цікавий геймплейний момент. Дипломатична зустріч з політиком відбувається face-to-face. Ми можемо запропонувати йому каву, або, ну, це, до речі, я буду пропонувати, мабуть, тоді, коли я з ним про щось договорюсь. I love your country, splint, splint, landscape, блін, двозначно. Ну, мабуть, military alliance propose. Ал... О, тут даже так. Тобто ми бачимо планшет і ми бачимо договір, який ми можемо міняти для того, щоб запропонувати. І тут мені пригодиться стара теорія Ніколо Макіавеллі, Кісінджера, Метерніха, з яким важливе не реальне бачення того, що я пропоную, а враження. Якщо мова йде про переговори з ворогом, це враження про силу. Якщо про переговори з потенційним союзником, враження про вигоду. Тому я пропоную таким чином виставити в контракті всі е, положення, щоб виглядало ніби на кращих умовах Литва, а ні, чи Латвія. Е, чи це Естонія, а не тільки ви їх ще путаєте. Так ось, подає умови таким чином, що вони здавалися більш вигідні нашому партнеру. Коли face-to-face зустрічаються на переговорах дипломати, вони по суті бачать перед собою листок, галочки, все як тут. Що в них більше плюсів, ніж у нас, це з їхньої сторони взагалі нераціонально від цього відмовлятися. Саме тому ця теорія політичного реалізму і працює. Я вирішив навіть це перевірити в ігрі. Тобто я спершу йому запропоную контракт, де все буде виставлено однаково, а далі я йому вишлю контракт, де все виставлено таким чином, що у нас ніби більше обов'язків. Хоча, come on, ми воююча країна, нам це потрібніше. Таким чином зараз і перевіримо, чи воно тут працює. А яка різниця? А чому тут нема трактування? Тобто support чи тобто alliance? Де ми, де вони? В Україні їхня допомога, чи з України їм допомога? Ну от від нас, наприклад, це, а від них, наприклад, це. Ну давай ще раз. Ну, коротше, так, так, а якщо так? Якщо без баз. Переговори йшли дуже довго. Час йшов, з кабінету ніхто не відходив. І тут президент покликав до себе офіціанта. Ну, зараз ви все самі побачите. А якщо так?
Sure.
Ага, да, треба було просто випити каву. Да.
In a semi-sober state, the Ukrainian president confused the heads of state of Lithuania and Estonia, but this does not exclude the fact that the talks were successful.
Він що, ябнувся? Ну, це для ліваків, а це для правих, а це для лівих, типу, варіки, зрозумів.
Sure.
Каву, хоча вони чай більше люблять, come on, ну окей. Special Alliances.
І тепер зброю. І по шампанську. Що, тринадцять ракет? Типу карикатура, вони нам тринадцять ракет просто подарили. Е, окей. Ну, з дипломатією плюс-мінус все зрозуміло. Продовжуємо бити по їхній електричній електростанції. Ну, там. Carry destroyed. Туда їх, молодці. Ми беремо цей trench. Так, тепер він наш. Чудово. Виберіть це. Все. Ми можемо брати Nuclear Power Plant їхній. Ми під Курськом, і ми взяли їхню електричну Power Plant. Перше потрібно вибивати літаки, далі потрібно вибивати заводи, а далі по можливості брати або не брати все інше. We have lost Слов'янськ. В смислі? А він наш був? Температура вісімдесят сім в смислі. А, це в ефах якихось. Чи це є градус Цельсія? Чи це із-за вогню там вісімдесят п'ять, чекай. Як це вісімдесят п'ять? Це, походу, не ті градуси, це не в Цельсіях, це в якихось фунтах, походу, американці. Це, походу, в якихось американських фунтах воно там рахує, чи що? Градуси. В Age of History набагато виглядає так, знаєте, красочно якось. Age of History, вона була така, така...
And ugh, I gotta tell you, it was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
Так давайте Power Plant тоді візьмемо, якщо його не можеш підірвати. Там trench вже побудували. А де Power Plant? Чи я вже його... Ага, він там в області перепутав. Да, nice, конечно, президент. А, тоді...
The city has fallen.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
А, там ще треба було слідкувати з другою стороною. Ну, я думав, бот мене прикриває. Типу, я це. Ну, я, я знав, я розумів, що там щось відбувається. Я думав, бот мене прикриває з тої сторони. А я маю контролювати кожного юніта? Та ну, та це ж то дуже жорстко прям. Запропонували так, що ми обмінялись територіями. Вони нам Курськ, а ми їм, типу, це. Якщо ні, то тоді ми беремо вже тоді другу.
Two thousand years later.
Going to attack this country. Do you confirm your order?
Яку country? Стоп. У нас війна, ні? А, у нас закінчилась вже війна? А, вони погодились? Чекай, стоп. Тоді не надо. Бля, воно ж то залагало, я що то затупив. Секунду. Та ми, типу, перемога чи що? А, да, вони погодились. Причому двадцять другого лютого. Є. Ну, далі що відбулося, це, коротше, юніт, по суті, військовий просто сидів і чекав, коли на нього клацну, щоб він вийшов з російської території. У цьому причина того, що ви зараз далі побачите. Це що за тряска на екрані? Що це таке? В мене такого не було во время ігри. По-перше, потрібно перейменувати, який Russian base. Стоп, що? В смислі? А із-за чого? Та не ганяйте так. Якраз засейвився, та не шутіть. Ем, що, що, що ООН зробила? Ну да, політичний ідеалізм, ООН тут він ніби рішає, його всі бояться. Це проти нас резолюція чи що?
<laughs> Ладно, ладно, йдемо далі. А, ну да, і он, типа, зібрався і всі напали на Україну. Ну, як я казав, це політичні ідеалісти робили цю ігру.
I don't think I appreciate your tone, sir. Not much at all.
Щоб ви зрозуміли тут дещо краще мій до, до ігри, ви коли починаєте бити по містам будь-якої країни, чи вона агресор чи ні, ООН вам не дозволяє це робити і буде якась реакція. Но, блять, вони бити по вашим містам можуть. Тому навіть з точки зору геймінгу, а не просто наскільки воно реалістично, воно не працює просто-напросто. Ігра не працює. Ну, в цьому плані, по крайній мірі. Тепер внутрішня політика. Ну, мабуть, найцікавіша частина тут. Культура. Тобто, перше, що я буду робити, це обрізати. Те, що, по суті, Трамп зробив, да, він зберіг, хто не знав, Трамп зараз зберіг один трильйон доларів, по суті, просто обрізавши державні органи від цих всіх лівих, типу, херів фіктивних, які, по суті, жерли бюджет. Те саме зроблю я для того, щоб економіка пішла вже нарешті не в дефіцит, а профіцит. Ну окей, це європейські стандарти, це не троє. Є Cyber Security Task Force можна два. Investigation Squad і так дуже сильно. Highway Patrol може одну зекономити. Security Service of Head of State, типу, окей, можна і так, можна так. Все, і ми ще зекономили. Тут ми не урізаємо, все окей. Immigration, бюджет. Тут можна так, можна так. Оце от популістична штука. Типу, ну, рівний доступ є у всіх по факту. Ну, плюс-мінус. Давайте максималка буде така тут, типу, так. Е, спорт, ну це зараз не пріоритетно. О, ми знову йдемо плюс. Круто. Боротьба з корупцією. В даному випадку у мене е, наступна позиція. Я гадаю, що в Україні з корупцією потрібно не боротися. Стопе. Зрозумійте про... Стоп. Та, бля, не йди ставити дізлайк. Стопе, послухай. Тут є в ігрі елемент боротьби з корупцією. Є одне таке реформування, по суті, яке можна зробити, виходячи з геймплейної механіки гри. Але корупція – це питання менталітету. Тобто ви не зможете змінити менталітет суспільства, але ви зможете зробити так, щоб корупція робила позитивні зрушення для держави. Ви можете зробити так, щоб корупція стала інструментом в руках держави. Це було, наприклад, доволі прагматичному досвіді Сполучених Штатів Америки, де корупцію легалізували. Тому що вони розуміли, це не побороти, це ментальність, це суспільство, це культура, це традиція, це політична антропологія. Це вже, ребята, далеко-далеко заходити в історію і думати, коли це повернулося не так, як це змінити, та ніяк це не змінити. Всі антикорупційні це інструмент, ну, по крайній мірі, з нашим політичним фоном, проти з опозицією, аніж реально міняти ситуацію в країні з корупцією. Розумієте, є політичні реалії. Якщо ми будемо від них ховатись, вони від цього стануть лише небезпечнішими. Ну а тепер саме реформування від президента.
Це, мабуть, нелогічно, але ми починаємо реформи з найменш... Да, тут може пакет реформ типу подати з найменш популярних мір. Number rare. High Court judge appointed by state. Плюс буде television appearance, бо в мене рейтинг норм, це має допомогти. Так, продажа зброї. Так, добавити з антикорупційним законом, тому що це популярна міра. А, що? А, це партії якісь не подобаються. Ну і хуй з ними. Соціальних кредитів. А, я, як Китай, типу, ні, ні, нам не потрібно це. Соціальний рейтинг, типу. Хоча з точки зору антикорупційних мір це може бути. Це наш виступ з цього приводу. Хто не зрозумів, я зробив наступне. Я зміксував популярні міри з непопулярними мірами в одному пакеті, щоб за них зрештою проголосували популісти, а у нас популістами являється доволі значна кількість нардепів, по крайній мірі з точки зору реалій цієї гри, тому що те, наскільки воно подобається громадянам, є критерієм, чи приймуть його чи ні. По-друге, ми цим самим надамо нашому режиму, який в нас і так є гібридний, більш авторитарних рис, що розкриває нам руки з метою вирішення питання корупції. Я не погоджуюсь з такими мірами, а ті міри, які я пропоную, да, ігрою це не передбачено. Йдемо далі. Е, ну так як ми мирна європейська країна з амбіціями субрегіонального гегемону, ми просто хочемо пересвідчитись, що Молдова здатна встояти перед загрозою Придністров'я. Ну, трохи проконтролювати цей процес. Зараз все самі побачите. Ну і домовляємося з Молдовою.
Sure. Hey, come on. I love you. Family. I'll always be watching over you.
Або відеш Придністров'я, або заберу все. Все. Refused. Добре. І ось, що не вистачає в грі. От вроді є деталі, але вони всі не потрібні. Я не можу дестабілізувати ситуацію в Молдові. Я вроді щось там, якісь агентів відправив, але толку вони вроді нічого і не роблять. Ну, а це не працює, типу розжигання, типу то, що я там посилав агентів, це нічого не працює. Якби воно працювало, круто. У них навіть немає, походу, скрипта, щоб воно на щось впливало. Мені так здається, воно там є, лиш би бути. Мені доведеться робити військову інтервенцію лише тому, що воно не працює. Ну да, і важливий нюанс перед тим, як імплементовувати ці ідеї. В ігрі є електоральний баланс. І, до речі, рейтинг мого персонажа показує про деяку нестабільність. Індекс волатильності є така движуха в політології, коли ми дивимося індекс підтримки певної партії або політичної сили. Він має динамічний. Це говорить про те, що суспільство лише розвивається і формує свої там ідеологічні погляди щодо того, що їм підтримувати, не підтримувати. Ну, коротше, ви зрозуміли, я думаю, плюс-мінус. Так, оце в процесі наші антикорупційні реформи, вони будуть по таким датам розглядати. Опа! А, да, точно. Так, ну, якщо вже почали, то тоді ми почали. У нас буде один прорив тут, один тут, і цей буде відволікати їхні сили, плюс бере на себе цю військову базу. Виходить з столиці ця військова база один на один. Ну, а ці відволікаються на цих. Блін, ну ця музика в телеках тут така. Ем, ну, ця, мабуть, не краще, тому давайте так.
Ці йдуть сюди, брат. І чекають, і теж будуть заходити.
This situation is getting worse day by day. It now seems difficult to reverse the trend.
Ага. Е, угу. Е, ну, типу, правителя скинули і тепер взагалі якийсь інший тип.
Hello? Yes? I'm calling you from the office here. Overwhelmed now, and my phone is broken.
It's time to open your eyes.
I'm my luck.
The people hold you responsible for the suffering.
I hope that my secretary told
А він так кріпово виглядає. Такий радник подойде ззаді, та можна ядерку случайно пустити на когось. Що по ітогу то, ребята, а? Угу. Да, ось ми домовились з Молдовою. Рей. А, ігра чисто є поверненням того, як її бачать автори підручників, чисто. Все по підручнику, але без деталізації, як воно між собою все зв'язано, без цікавої динаміки. Ігра з нульовою естетикою. Проста карта, мало дій, які раціонально імплементовані в геймплей. Виглядає неіграбельно, не знаю. А чи будуть виходити відео вже з іншими стратегіями, залежить, мабуть, від того, чи поставити тут лайк, комент, чи не поставити. Ну, якщо сподобалось, то ви поставите лайк, якщо не сподобалось, то їх буде мало.